Так, друзья, всем привет, всех с добрым утром. Ось уже так трошки машинку пообмітав. На часах у нас уже 8:20. Прогреваем машину и летим в бой. Вот так вот. Опять, как говорится, неожиданно до нас пришла зима. Так, сделал первый заказ. Приїхав я на Академгородок. Там знак «Уступи дорогу». От, приїхав на Академгородок. Зараз, мабуть, десь переїду на бульвар Вернадського, бо я тут, короче, в районі вулиці Робочої зробив мінімалку. Пробка стояла від Ірпенської, від світлофора, і аж до Академки. Ну і поворот на Булаховського. Ось в ефірі зараз 8 отаких заказів. Все именно в центр. В центр їхати неохота. На часах он тільки без 5 9. Два фільтра в мене включені, один повністю по всій окружній і один весь повністю по всьому Києву, тільки кроме Подола і центра. Короче, їдемо, ждемо, може, щось буде. Так, зробив я другий заказ. Почти час їхав. Грубо говоря, там, де я стояв, прийшлося, короче, назад вертатися, там Приборний переулок, там ЖК такий один дом. От. І приїхав я на Лобановського. На часах ось у нас вже, бачите, без 10 10. А по заказах, ось бачите, один заказ в ефірі був і той ушов. Поки стоїть у мене по фільтрах. Ось в такому райончику ми стоїмо. А роботи немає. Я думаю, возможно, наверное, прийдеться ставити цепочку. Бо я думаю, навряд ли щось я вже по фільтрах поймаю в таке время. Ще до 10 часов якось можна. А вже, я думаю, після 10 роботи не буде. Ось пробіг у мене получився, грубо говоря, скільки це я? 31 кілометр проїхав на двох заказах. Ось такі, бачите. Ось такі заказики висять ось, два. Ні о чому, я б сказав би. Так, взяв я, короче, друзья, другий заказ. Вон, подача получается 950 метров. Короче, буду їхати на... Бачите, тут яка дорога. Це тут між Голосіївською і Науки. Буду, короче, їхати я на Столичне шосе. Будемо вести Кристину. Ой. Дорожка тут, конечно, не очень, ну маємо, що маємо. Сразу, короче, прийшла мінімалка. Сделав мінімалку по уклону. Ну а тепер оце по цепочці прийшло на Столичне шосе. Короче, узяв я заказ на Столичне шосе, а воно оказалося аж під Кончею Заспою. Бачите, яка тут красота. Привіз баришню Кристину на спортивний комплекс Конча Заспа. Не знаю, буде тут а що то чи не буде. На часах уже без 15 11. Сейчас надо этот трохи на лобове побросать сніга. А то все закидане. Вода вчора була, я всю її вибризкав, бо думаю, морози на ніч, то этот. Сейчас трохи освіжим лобовое стекло. Ой. Все равно, бачите, пока 0. Стоїть, короче, в мене і уклон, і болт, і все по нулях. Оце погано, що в болту тільки, бачите, мінімум 2 кілометри можна ставити радіус. Я б, конечно, ще один би поставив. Ну, короче, пока тишина. Пошли мы пока чистить этот лобовой. Короче, друзья, з роботою повна эта лажа. Простояв больше часа я, считай, минут 40, наверное, простояв я то на Кончі Заспі. Ноль. Виїхав уже сюди поближче до моста, де съезд оце на Столичку, там заправка Shell. Там постояв. Ноль. Ну і ось їду, бачите, вообще. По цепочці, це не то, що по фільтрах. Роботи вообще немає. Робота просто вимерла, блядь. Я не знаю, як ви це робите цілими днями в машинах цих сидите, це які треба мати железні нерви. Щоб оце робити, бля, я ж говорю, бачите, що уклон, короче. Ось болт включено. Все по нулях. Роботи просто-напросто нема от слова совсем.
Не знаю, зараз побачимо, постоїмо на Теремках, якщо нічого немає, то поїду додому. Це не робота, я так вважаю, моє мнение. Як сидіть оце ждать, це хуже всього. Газ 26,48 на Вогі. Солярка 53 гривні 56. Ну а ми піднімаємося потихоньку по Заполотного на Теремочки. В ожиданні.
Будь-якою людиною
Ну що, короче, друзі, простояв я, все без толку.
це війна, депресія, розчарування.
Ні одного заказу, ось один висить он
Та як би не виводить, усе ж важливіше те, що ви людина під неймовірно гумор.
з республіки, походу, на НАУ десь. Виставив я, короче, все додому. Нічого мені не дає. Короче, я розстроєний. Це я скільки десь в 10:40 плюс-мінус був на столічці на Кончі Заспі. А зараз у нас вже 20 минут первого. Час 40 коту под хвост. Такого в мене, звісно, давно вже не було. Так що перша половина дня вівторка пройшла в мінус. Надіємося на вечір. Грубо говоря, на оренду, на газ заробив, а собі в карман ще поки не заробив. Давно в мене такого не було дня. Так що в мене, чесно говоря, навіть немає слов подобрати. Вертатися на Малиша хіба що. А там може хоч буде робота. Бо тут точно роботи вже, я бачу, не пахне. З кожним днем все хуже і хуже. Ой, це просто печаль, я вам серйозно говорю. Бачите, вообще ноль в ефірі. Що по уклону, що по болту. На часах у нас 20 минут первого. Ну, благо моя сторона їде. О, вийшли вже баришні на роботу. Я так понял, наверное, у них походу теж роботи немає. Щось друг друга гріють. Та сторона, дивіться, вообще стоїть окружною. Це, звісно, інтересно, коли немає роботи, та ще в пробки стоять. Благо, що хоч я їду.
Так що, друзі, не будемо о печальном. Надіюсь, вечором робота в мене буде. Виїхав я в скільки? Десь у пол дев'ятого, напевно. І, грубо говоря, до пів одинадцятого проробив. 4 часа. Ну, а 2 часа на смарку. Їдемо додому. Всім пока.